Сьогодні у випуску. Виконанням гімну України, покладанням квітів та врученням нагород військовим у Кропивницькому відзначили річницю Конституції України. Одягали мішок на голову, використовували електрошокер, били всім, що потрапить під руки. Військовий з Кіровоградщини Олександр Нелюб розповів, як потрапив в полон та про катування російськими військовими. Проєкт «Своє молоко» запрацював у Кропивницькому. Його мета – допомогти жителям Кіровоградщини реалізовувати молочну продукцію. Виконанням гімну України та покладанням квітів до пам'ятника Володимиру Винниченку, автора декларацій та законодавчих актів Української Народної Республіки, у Кропивницькому відзначили двадцять сьому річницю Конституції України. Вона ухвалена в ніч на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, розповідає історик Олександр Ковальов. Каже, Конституція Пилипа Орлика, яка була укладена п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, є офіційно визнаною першою козацькою українською конституцією.
Тій Конституції також йшлося про права окремих станів, окремих громадян, да, ось і відповідно обов'язки, які влада брала на себе. Важливо також є те, що навіть в умовах і військового стану, і об'єктивних обмежень, да, ось наша держава, наша, наше суспільство шанує положення, норми, які закріплені в Конституції.
В нашій Конституції дуже загально закладені ті принципи і норми прав людини, це і демократія, і верховенство права, і наша територіальна цілісність, за яку ми зараз боремося, і наш європейський курс і в Є С, і в НАТО.
Біля пам'ятника Володимиру Винниченку військовим та рідним загиблих бійців вручили державні та обласні нагороди.
тридцять шість архівних документів підготували до двадцять сьомої річниці Конституції України в Державному архіві Кіровоградської області. Це статті з газет, постанови, розпорядження Верховної Ради та місцевих адміністрацій Кіровоградщини. Вони відображають хід конституційного процесу в області та Україні, розповідає працівник архіву Сергій Юрченко.
Розробки нової Конституції України розпочалися ще в дев'яностому році, навіть до прийняття незалежності, коли була прийнята влітку Декларація про державний суверенітет.
Говорить, після проголошення незалежності України з'явилась потреба в новій Конституції.
Потрібні були зміни про саме існування посади президента, про його повноваження, тому що в тих перших поправках було, що він є основним і очільником держави, і очільником, тобто вищою ланкою виконавчої влади України.
Статті і зміни до Конституції обговорювали на шпальтах газет, в ефірі радіо та телебачення, симпозіумах, міжнародних конференціях.
Розповідає працівник архіву Сергій Юрченко.
Обговорюємо проект Конституції, так можна сказати, окремо з'явився розділ у всіх газетах. Якщо брати місцеві і районні адміністрації, вони також, скажімо, займалися. В березні дев'яносто шостого року ми нарешті отрим-, сві-, Україна і світ отримав перший такий зат-, проект Конституції.
Говорить, з четвертого по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року при підготовці проекту Конституції України внесли шість тисяч поправок до основного закону України.
В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня, двадцять чотири години без перерви, йшлось дуже таке агресивне, тривале обговорення кожної зі статей, і станом на дев'яту ранку, вже там вираховано до хвилин, проект Конституції України триста, триста п'ятнадцятьма голосами за нарешті був затверджений.
Каже, за двадцять сім років існування Конституції України президенти за своїх каденцій вносили зміни до основного закону України. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Нас витягнули з камер, вдягли мішки на голову, погрузили в автозаки, це зековські КАМАЗи, і поїхали ми в якийсь аеропорт. Потім в автобуси погрузили, як обично. Руки так. І так сидіти, ну, години півтори, може дві ми так сиділи. Потім зайшов представник з української сторони, з нашої, і сказав: хлопці, підніміться, вставайте вже нормально, ви вдома.
двадцятиоднорічний Олександр Нелюб – військовий. Згадує своє звільнення з російського полону. Там він був рік. Нині живе в місті Помічна Новоукраїнського району. З полону військовий повернувся цьогоріч десятого квітня. На цій світлині він на рідній землі з синьо-жовтим прапором. Тоді разом з Олександром в рамках обміну військовополоненими в Україну повернулось сто захисників. Це фотографія Олександра до полону. Це після повернення. Говорить, за рік у російському полоні схуд на двадцять дев'ять кілограмів. До повномасштабного вторгнення Росії підписав контракт з Збройними силами України. Служив у Маріуполі з листопада дві тисячі двадцять першого року. Там був і двадцять четвертого лютого, день вторгнення Росії в Україну.
Звичайний солдат, але в мене не було підготовки. Допомагав чим міг. Спочатку переносили все, що потрібно, і Б К, і просто звичайні койки. Потім вже залучалися в наряди. Після нарядів я поїхав на більш меншу дистанцію до противника. Стріляли з артилерії, міномети, А Г С,
Олександр потрапив у полон у травні дві тисячі двадцять другого. Каже, три дні пробув у колонії в Оленівці у Донецькій області. Потому перевезли в Росію, у Волгоградську область, в місто Камишин. Там був у слідчому ізоляторі півроку. Півроку в колонії у місті Ковров Владимирської області.
мішок на голову. І потім положили на пол сразу, як тільки привели, завели в комнату, положили на пол. Руки перед собою випрямлені з пальцями, також випрямлені.
Е, В руках, е, по словам із мої, ті, що в камері зі мною були, їм давали в ру- рука, в руки провода. Мені не дали, але мене сразу вдарили пару, пару разів шокером і сказали, якщо будеш брехати, то це продовжиться. Били віником, били, просто пробивали, так скажем, прес з ноги, з рук. Е- Після цього, ну, коли я падав і трішки галас був, то вони сказали не кричати. І били головою об плитку кафельну. Е, коли я впав раз на четвертий раз, я впав біля двері, то вони оцю рішоткою вони закрили і головою мені. Тобто вони знущались і розважались як могли.
Каже, у камері мали товаришів і підтримували один одного. Розповідає, за медичною допомогою намагались не звертатись.
Хлопці з пораненнями були, то їх вели, навіть якщо, ну, якщо вони не хотіли. Тобто в них там через кожні два дня, кожні два дня в них перев'язка. На перев'язку йдуть, оце їх, їм там наб'ють і руки, і ноги, і ребра, і все. І зато перев'яжуть. Ну, це російська медицина така.
Нині чоловік пройшов реабілітацію, йому видалили пухлину в коліні, яка утворилась після побиття. Каже, має одну мрію.
Вигнати цю нечисть.
Після лікування планує повернутись на службу в армію. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У річках Кропивницького купатись не можна через перевищення у воді норм вірусного забруднення у сім-дев'ять разів, говорить головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук. Пояснює, чим це небезпечно для здоров'я людини.
Небезпечне для людини, особливо для дітей, для вагітних жінок, для людей поважного віку і для всіх, у кого слабкий є імунітет. Тому що при потраплянні такої води у, до організму людини можливий ризик виникнення кишкових вірусних інфекцій.
Каже, у Знам'янці в ставку Копанка виявили перевищення норми кишкової палички у півтора рази.
Свідчить про фекальне забруднення води. При потраплянні в організм людини такої води вона також викликає ризик різних кишкових інфекцій.
Зі слів Надії Оперчук, результати дослідження відправили місцевій владі з рекомендацією встановити у місцях купання таблички з написом «Купатись забороняється». Біля річки Інгул у мікрорайоні Ковалівка у Кропивницькому таких табличок немає.
Колись були таблички тут, купання заборонено, а зараз немає нічого.
В річці купаються люди.
Хлібнув води.
Ви знаєте, якої якості вода в річці?
То мені якось Мені однаково, яка вона.
Вас не хвилює, може там інфекція, наприклад.
Не, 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 не.
А чому?
Ну, та, е, то ще, якщо то є риба живет,
Жодного офіційного пляжу у Кропивницькому немає, каже начальник відділу з надзвичайних ситуацій міськради Сергій Коваленко. Розповідає, цьогоріч встановити попереджувальні таблички не встигли. Торік робили це протягом літа, та стоять вони недовго.
Охоронник розказував, як компанія використала дерев'яний застережливий показник, інформаційну табличку в якості для приготування шашлика.
Каже, наступного тижня біля річок планують встановити півсотні табличок. Під час воєнного стану воду в річках і ставках у всіх громадах Кіровоградщини досліджують на збудник холери. Інфікуватися нею можна під час купання, пояснює головна санітарна лікарка. Каже, враховуючи ситуацію внаслідок руйнування російською армією Каховської гідроелектростанції шостого червня, де затоплені худобомогильники та сміттєзвалища, кількість перевірок води на Кіровоградщині збільшили. Роблять їх кожні чотирнадцять днів.
Холерний вібріон не виявлений. Холера – це особливо небезпечне інфекційне захворювання, особливо небезпечна інфекція. За короткі періоди часу вона може вражати велику кількість людей. І якщо людині не своєчасно призначити лікування, то від значного зневоднення людина може загинути за декілька годин.
Говорить, до підриву Каховської ГЕС робили дослідження води раз на місяць. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У поїздці соціальним таксі на прощання з військовими на кладовищі відмовили кропивничанину Олександру Переверзєву. Чоловік говорить, має захворювання нервової системи, церебральний параліч, пересувається на візку.
Я телефоную і питаю замовити соціальне таксі. А мені кажуть, по-перше, ми на кладовище не їдемо, бо це за містом.
Вважає, у положення, в якому затверджений перелік, куди може возити соціальне таксі, треба додати пункт про перевезення на кладовища.
Провести ось цю людину, яка поклала голову для того, що, заради того, щоб ми бачили це сонце і так далі.
Соціальним таксі перевозять людей, що мають порушення опорно-рухового апарату, зору, пенсіонерів та людей з інвалідністю, говорить директорка територіального центру соціального обслуговування Світлана Юхименко. Мають два автомобілі для послуги «Соціальне таксі».
Перевозить людей у нас до, в межах, наголошу на тому, що це межі Кропивницької міської територіальної громади, це заклади підприємства, установи, організації різної форми власності та підпорядкування, структурні підрозділи місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, банківських, соціальних, медичних установ, протезно-ортопедичних підприємств, центрів правової допомоги, центрів надання адміністративних послуг, авто та залізничних вокзалів.
Е, Не допускається перевезення е, до кладовища магазинів, ринків.
Пояснює, на кладовище соціальне таксі не возить, бо там немає кому викликати швидку допомогу людині у разі потреби. Положення про соціальне таксі затверджене рішенням Кропивницької міськради у дві тисячі двадцять другому році.
Проєкт рішення е, проходив обговорення громадське з представниками громадських організацій.
Пояснює, щоб серед послуг соціального таксі з'явилось перевезення на кладовище, потрібно звернутись в департамент соціальної політики або на гарячу лінію міськради. Далі алгоритм такий. Протягом року працівники департаменту визначають, чи є потреба у громади на цю послугу. Розраховують, скільки на це потрібно грошей. Якщо потреба є, проводяться громадські обговорення, де вирішують більшістю голосів, чи вносити такий пункт у положення. Остаточне рішення ухвалюють депутати на сесії міської ради. За словами Світлани Юхименко, щоб скористатись соціальним таксі, треба укласти договір про надання соціальних послуг з територіальним центром. Замовляти його треба за три дні до поїздки. Каже, для Олександра Переверзєва зробили виключення і відвезли на кладовище. Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Проєкт за гроші державної програми «Своє молоко» запрацював у Кропивницькому. Його мета – допомогти жителям Кіровоградщини реалізовувати молочну продукцію, розповідає ініціаторка проєкту Ольга Ковальова-Локілі. Каже, нині проєкт об'єднав п'ять підприємств.
Всі вони бідкалися, що у них немає доступу до покупців, зокрема міста Кропивницького. І ми зрозуміли, коли першого нуль сьомого стартувала грантова програма «Є робота», що підприємець має податися на цей грант. І ось саме ці всі холодильники, вони дійсно придбані за грант двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Каже, за умовами проєкту розробили бізнес-план. Після його затвердження створили молочну лавку на ринку у Кропивницькому. Працевлаштували двох людей. Продавчинею тут працює переселенка з Херсона Інна Архіпова.
З початком повномасштабного вторгнення я з сім'єю виїхала з Херсона з, з дочками. Важко з роботою.
Ініціаторка проєкту каже, ця ідея – аналог кооперативів. У лавці можуть без оплати за торговельні площі продавати молочну продукцію всі охочі. Керівник молочного підприємства з села Подорожнє Олександрійського району Олег Медяник говорить, у магазинах Кіровоградщини реалізують два відсотки своєї продукції.
Це дуже мало для реалізації. Ну, до прикладу, до тридцяти відсотків Одеська область, Західна Україна теж там сорок-п'ятдесят відсотків, а центр України отак у нас слабенько.
Вся продукція, яку продаватимуть учасники проєкту, перевірятиметься в лабораторії Держпродспоживслужби, яка працює на ринку, сказала Ольга Ковальова-Локілі. Каже, охочі долучитись до проєкту можуть звертатися до регіонального фонду підтримки підприємництва області. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.